Жоден холодний душ, а він не зрівняється з купелью. Це є частково магія. <laughs> Називайте це як хочете. Ви кажете: "Андрію, як ти рвеш кропиву голими руками?" Це все є частиною просто сприйняття. Як ви сприймаєте процес? Кропива, до речі, вона корисна, дуже корисна. Не тільки всередину, а й снаружи, <laughs> ззовні. Фух. Багато не буду говорити, хочеться просто побути тут і зараз. Це неймовірне відчуття. Водичка градусів 8. В певний момент часу холод перестає на тебе діяти. І ти починаєш отримувати максимум задоволення з цього. А ось і градусник, да, десь 8 градусів. Моя система перезавантажується. Комплексно. Я вам дуже раджу. Це теж інструмент. Він піднімає вібрації, очищує поле, перезапускає всю систему, особливо лімфатичну, і наші улюблені з вами чакри, вони ж залози. Після такого холодного експресу будуть працювати і віддавати вам ендорфіни, серотонін, все-все-все, що потрібно для насолоди. Ну що, дорогі друзі, я вам раджу сидіти хвилини по півтори для початку. 2, 3, 5. Але не потрібно з дуру сидіти багато. Та й, в принципі, ви багато з дуру не висидите. Все треба робити в міру, поступово. І тоді все буде виходити. Крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Зустрінемось в нових відео. З вами Андрій, канал Ремонт Душі.